Робимо спочатку маринад. Потрібно, значить, сіль, водичка закипіла, сіль, перець горошком, чорний, одна гвоздичка за бажанням, і лавровий листочок. Сюди ми одну столову ложку оцту додаємо. І сюди викладаємо нашу печінку тріски, тобто мозги, попередньо промиті. Хто їсть такий делікатес, напишіть в коментарях. Я час від часу їх полюбляю. Не завжди, бо воно проїдається. Краще такі мозги їсти, чим чиїсь. Коли закипить водичка, тоді ми 5 хвилин засікаємо і відставляємо. І тоді вони мають бути ще у цьому маринаді десь приблизно 20 хвилин. А тепер витягуємо, кладемо на паперовий рушничок та трошечки обсушуємо ті мозги. Ми додаємо трошечки куркуми. Вона буде гарна така яскраво жовтого кольору, коли підсмажиться. І сюди ми розбиваємо яйця. Перемішуємо. Це ми робимо кляр. Тут у мене борошно рисове і пшеничне. Трошечки солі. Чайна паніровка у борошно. Гарно обвалюємо. І в яйце. Олія розігрівається. Знову борошно і в яйце. І викладаємо. А тепер перевертаємо і подивіться, яка красота з цієї сторони. Обережно, щоб на вас не попала олійка. Вона, бачите, як рибка виглядає. Вони з другої сторони викладаємо на паперові рушнички.